На всьому кладовищі ховали людей під час Голодомору.
Лідія Неботова показує пам'ятний знак жертвам Голодомору у селі Олексіївка. Тут живе близько двох тисяч людей. Жінка пригадує, кілька десятиліть тому на могилах можна було зустріти таблички «Помер від голоду». Від голоду у тридцятих роках у селі померли майже двісті жителів. Цю інформацію Лідія почала збирати на початку двотисячних, коли працювала у сільраді. Нині завідує бібліотекою у місцевому ліцеї.
Я їздила до РАЦУ, піднімала актові записи, ті, що збереглись за тридцять другий — тридцять третій роки.
Розповідає, ходили по домівках разом із волонтерами.
Дуже-дуже по маленькій крихті ми у людей узнавали правду. Вони не хотіли спілкуватись на цю тему, це дуже важко для них.
Бібліотекарка показує списки тих, кого вдалося встановити.
Зверніть увагу на вік, вік людей. тридцять два, вісімнадцять, сімдесят, тридцять три, один рік, чотири місяці, дев'ять років, п'ять, п'ять, сім, дев'ять. На той час писали навіть смерть по старості, якщо людині сорок років. Ви розумієте, що писали, бо, мабуть, не можна було писати, указувати справжню причину смерті. А раніше на подвір'ях, на домогосподарств були маленькі могилки. Люди не везли навіть на цвинтар ховати, а ховали вдома, на подвір'ях.
Про ймовірно більшу кількість померлих від голоду писали і у місцевій газеті. У шістдесятих роках у шафі терапевтичного відділення Олексіївської лікарні завідувач відділення знайшов записи місцевого лікаря, який вів облік померлих із точною назвою причини смерті. Згідно з його даними, голод викосив понад тисячу двісті селян. Де зараз зошити з цими записами у селі не знають, розповідає завідувачка Олексіївської бібліотеки Наталія Первушина. Нині зберігають лише надруковані спогади свідків, один із них – Марії Захар'євої.
Збирали по полям залишки зернин. І то старалися по ночам, бо за це ганяли їх. От. Збирали десь в яких-то там фруктових садах. Я там яблука таке от збирали, щоб прокормити своїх. Ну, вони тоді маленькі були, кому десять, десять років, дванадцять, дев'ять років. От у них що в дитяче таке запам'яталося, от вони і розповідали.
Завдання було яке? Заставити селян іти в колгоспи, віддати свою землю, своє збіжжя, свою худобу в колективні господарства.
Історію села у часи голодоморів нині розповідають і школярам на уроках.
От коли ми навчали в школі, тема Голодомору для нас була табу, була закритою і невідомою. Як я кажу, ми знаємо, де похоронені там в пірамідах великі фараони, але ми не знаємо, де похоронені наші предки.
Тепер, каже Лідія Небутова, шукатимуть зошити з записами лікаря. Хочуть встановити усі дані про односельців, які померли від голоду. Ірина Гнатюк, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.